Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Благодарна за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви е, пишете коментарі, за те, що ви е, посіщаєте мій простір. Е, і давайте подивимося, що б він сказав своїй дружині, дівчатки. І тут буде два варіанти, якщо вона жива, і якщо її вже немає. Чомусь сьогодні пішло саме так, і я хочу подивитися. Е, Подумайте про свого партнера, можливо, це ваш, е, можливо, це ваш законний чоловік, але в нього була дружина. І неважливо, жива вона чи ні. Хочу подивитися саме так зараз. Можливо, ви просто в партнерстві, в неофіційному. Давайте будемо дивитися. Давайте спочатку, хто він у вас на сьогодні? Так, що б він сказав дружині, перший варіант, якщо вона є. І пораду вам стосовно цього. Що б він сказав, якщо її вже немає, що б він хотів їй сказати. І пораду вам стосовно цього. Так, на дні колоди карта достатку, і будемо дивитися. Так, ваш партнер наразі, знаєте, от мені таке почуття, наче, знаєте, справляється з якимись болістями, справляється, намагається відважно справитися з нами і з ними. І знаєте, як от, можливо, вже час минув цих стосунків, або є вона чи немає. Просто прийшов якийсь час, коли він в якомусь переході, треба його, можливо, нарешті зробити. Він старається із усіх сил. Розумієте? Давайте запитаємо, що за перехід? Про що перехід? Знаєте, от він ем, чимось займався, якось так жив, жив, хочеться сказати. Можливо, за те, як він жив, він себе і презирає, дівчатки. Але зараз, от він по чистоті у вас. Отак буду казати. Зараз він у вас заробляє гроші. А можливо, йому боляче через те, який він був в колишніх стосунках. А можливо, він це ще, можливо, він вам і не говорить цього, дівчатки. А е, от я, я так бачу, що він, знаєте як, от тут по цій карті бачу, що він жив тільки заради себе в цих стосунках, розумієте? Зараз він це розуміє і йому боляче. Він намагається жити далі, але, знаєте, або ще мало часу минуло, або просто ще не час е, прожити. Можливо, він просто намагається відволіктися, і в тому числі вами. Розумієте, що просто згладити свій біль. І кажуть про те, що от на підсвідомості він, знаєте, розуміє, що за його колишнє життя він сам себе презирає. Але зараз він розуміє, що він зовсім інша людина. Він стає кращий, можливо, кидає пити з вами, в тому числі. Можливо, просто стає якийсь більш, знаєте, благородний. Отак мені йде. І будемо дивитися. Якщо його дружина жива, що б він хотів їй сказати, дівчатки? Е... Зараз. Він каже, знаєте, як він каже, те, як ти хотіла зі мною домовлятися, Як ти зі мною домовлялася, те, якими способами ти зі мною домовлялася і бесідувала, да? Ти мала невдачу. Розумієте, ти не, не тим способом зі мною розмовляла, не так до мене достукалася. Він каже, що, знаєте, о, от він їй каже зараз, дівчатки, що ти була, ти занадто від мене багато вимагала, хочеться сказати, жила на широку ногу і не планувала нічого. Тобто, як ти будеш зі мною комунікувати? Ти просто жила начебто одним днем. Отак мені зараз іде. Розумієте? Це якщо вона жива. Тобто ти, можливо, вона в нього все забирала. Можливо, вона, е, не знаю, просто була ненаситна, можливо, в них просто був якийсь розгульний образ життя. Про що? От знаєте, він каже, е, от те, чого ти, те, як ти намагалася мене виправити, це все було просто пусто, тому що я сам не хотів виправлятися. Я проводжу паралель, що біля вас він, знаєте, за, за колишнє себе презирає, але в майбутньому, тобто зараз, він уже на путі к чистоті. А він каже, так як ти, як ти до, до мене хотіла, як ти зі мною домовлялася, це було, ну, безполезно просто. Розумієте? Що він ще хотів би сказати їй? Дівчатка, що ти дуже себе жорстоко поводила, можливо, забирала в нього гроші і все інше, і що ти багато розказувала іншим людям про мене, про те, який я. Який я жорстокий, можливо, який я грубий, можливо, що я зовсім не такий, який я, хочу сказати, по, по лютеністу, по лютеїсту, який я творчий, і скільки мені всього хорошого ще, крім того, що ти бачила мені тільки негативне. Що ще він хоче сказати? Що ти мене зрадила, що ти своїми плітками просто, знаєте, завдавала мені ударів, яких я не очікував. Ти мене зраджувала від дня на день. Що ти мене не розуміла, що ти до мене була далекою, що я старався заради сім'ї, а ти просто, от хочеться сказати, тратила це все, дівчатки. Да. Ти тільки збирала мій урожай, той, над яким я багато-багато-багато працював, він хоче сказати. Що ще він хоче сказати? Дівчатки, що це був твій вибір від мене відстранитися? Що ти цю ситуацію могла спасти, але ти вибрала відстранитися. Він каже, що я, я все проаналізував і дійсно так і зрозумів, що мені без тебе краще. Або я думав, що мені без тебе буде краще, але я, можливо, навіть ударився в роботу, але ти все одно в моєму житті, ну, знаєте, як, як кажуть, перша жінка від Бога, я, до речі, в це вірю. Е, і знаєте, як кажуть про те, що, от він каже, що е, Я, можливо, хотів від тебе відсторонитися, але все одно я тебе згадую, дівчатки. І знаєте, от він, можливо, в роботу ударився, коли вони розійшлися. Розумієте? Або просто все одно він бачить, бачить у ній якийсь, знаєте, от не те, щоб ресурс, а просто от, ну все ж таки, хочеться сказати, життя прожити, або якийсь період часу прожити. От все одно він бачить в ній, ну, людину, яка для нього важлива. Розумієте, яка може йому підказати, навчити щось. Все одно, дівчатки, він її згадує. Згадує, тому що там були офіційні стосунки. І, о, знаєте, я вам скажу, що навіть... Щас, секунду. Знаєте, він, можливо, хотів з нею домовитися по чистоті, але це все просто було ілюзорно. Так, вона захотіла незалежності. Ну так. Ще щось скажете? Що ще скаже він дружині? Що ще він скаже дружині? Ну, знаєте, про що він каже? Що я зрозумів, що е, я тобі не такий бажаний, не такий і... Е, що ти неплохо без мене проживаєш це життя. Ти все-таки моя сім'я, але я зрозумів, що я в твоєму житті не займав наскільки важливу роль, наскільки я хотів займати. Отак, дівчатки. Це якщо дружина жива, повторюся. Е, порада вам, дівчатки, порада вам щодо цієї ситуації. Вам кажуть, е, зараз хвилинку. От знаєте, можливо, ця вам інформація зараз відкрилася і вам трошки неприємно, але вам кажуть про те, що ви повинні е, залишити цього чоловіка собі, дівчатки, не упустіть цього моменту, тому що людина з вами стає кращою і не, знаєте як, не зіпсуйте цих стосунків, підказка. Да, оце якось навіть підтримайте його, як вона його не підтримувала, от ви, можливо, знайдете в його серці відгук, коли будете його більш підтримувати, ніж його дружина. Залиште його собі. Отут непоганий чоловік. Можливо, він там і був колись в молодості козлом, хочеться сказати. Але зараз він от з вами, знову ж таки, акцентую увагу, що з вами він стає кращим. І повірте мені, для людини це важливо. Отак. Оця інформація вам відкрилася. Вам гірко. Але це непогана людина. Хоча людина була раніше з якимись своїми установками, з якимись своїми, хоча сказати, прямо таки залежностями. Благодарю перший варіант. Да? Так, давайте другий варіант в тому плані, якщо дружини вже немає, дівчатки. Що б він хотів їй сказати? В кого не, в кого дружина жива, можете не дивитися, але я все одно вважаю, що, знаєте, всюди є краплина істинної інформації, яка потрібна. Що б він хотів їй сказати? Про те, що я не бачив з тобою перспектив надалеко. Про те, що я шкодую. Е, Зараз буду казати. Він хоче сказати, що я шкодую, що я не слухав свою інтуїцію. Що я, можливо, дівчатки, ви кажете, як мені йде, що я раніше цього не зробив. Що я раніше не пішов від тебе. Дівчатки, про що подарунок? Знаєте, от він каже про те, що те, якби він пішов раніше від неї, то, можливо, б він зовсім по-іншому склав своє життя. І що треба було зробити це набагато раніше. От як би мені не було це горісно казати вам зараз, що він каже, якби я пішов від тебе раніше, то, можливо, б і твоє життя склалося по-іншому. А він каже, я тебе обманював, я не планував з тобою далеких перспектив, я, е, зараз буду казати, при, привносив тобі болісті. Розумієте? Начебто ти хотів захистити від чогось, можливо, від якихось своїх там моментів, а насправді просто приносив болісті тобі. Да. Треба було раніше, він каже, відсікти, а не сидіти в цій пастці. І картки, дівчатки, аж випадають. Е, про що? Він каже, що я тебе плутав, давав тобі надію якусь. Можливо, він уходив, приходив з дому, дівчатки, так як воно мені іде зразу. Він каже, треба було не тебе, не себе не мучити. Да. Треба було просто взяти над цим верх. І штурвал, взяти це рішення, дівчатки, взяти це рішення в свої руки набагато раніше. Розумієте, про що? А він каже, знаєте, ми з тобою вічно сперечалися за якісь гроші, і... Або, можливо, він біля неї був через гроші, боявся втратити якусь свою стабільність. Можливо, він не бачив, куди йому рухатися без неї, поки не з'явилися ви. Да, він каже, ти була моїм істинним партнером, я тебе любив, дійсно. Я визнаю це. Да, але він каже, що потім ці стосунки перетворилися, знаєте, в якусь е, спекуляцію більше фінансову, чомусь мені, дівчатка, йде. І знаєте, він каже, я вірю, що, що ми придушимо цього диявола. Про що диявол саме? От він каже, ми сражалися, з тобою ми з тобою сражалися, а треба було просто от відпустити, розумієте? Отак, не портити одне одному життя. Да. Залишити е, ситуацію, знаєте, не, не судити одне одному, одне одному, не псувати життя, а просто, знаєте, якось розійтися красиво, хочеться сказати. Да. А він каже, я тебе твоєю ж монетою. Що ще він хоче сказати? Він каже, замість стабільності в нашому домі був якийсь розгул. Якісь були, знаєте, ми не, ми не домовлялися, він каже, по-мудрому, ми домовлялися тільки криками, скандалами і якимись е, негативними ситуаціями просто. Начебто кожен з них жив, кожен жив по-своєму, і все одно не було життя. Розумієте? А він каже, ми це розуміли. От зараз мені це ясно. Про що щури? Да, він каже, люди, які е, Тут, не знаю, тут, можливо, навіть треті фактори, дівчатки, в когось були. Він каже, зараз я це розумію, що треба було, знаєте, як він каже, або хтось вмішувався, або хтось, можливо, йому капав на мізки, що не розлучайся, або, не знаю, там, дружині. Так, от якісь просто були треті люди, знаєте, і от, можливо, вони якось прогнозували, що от в тебе так, отак, отак, і він каже, що вони перемогли. Розумієте? Він каже, я щось не відстояв. Да, він каже, знаєте, я м- маніпулював також. От я знав, я знав тебе наскільки добре, що я міг тобою маніпулювати в свою користь. Да, я так був щасливий. Я так почував себе сильним, незалежним. І про що? От знаєте, почувався тим, що маніпулював, отак він, можливо, навіть якось отримував насолоду від того, що він е, значимий такий для дружини, розумієте? Отак. Трансформація про те, що, знаєте, от, е, він каже про те, що зараз, от для мене це вже ясно, все. Ще. Да, він каже, що на, на твоєму, на, на цьому досвіді, він каже, я навчився, я залишаю, залишаю цей досвід у минулому. Отак, пораду візьмемо вам щодо цієї ситуації. Ой, дівчатки, знаєте, що вам кажуть? Ідіть своїм шляхом. Ну, було й було, вам кажуть. Ви це, ви ж знали, що в нього була дружина. Отак, а ви повинні гнути свою лінію. Так, кажуть про те, що вам це нелегко. Якась ситуація станеться несподівано, і я зараз навіть гляну, яка ситуація станеться несподівано. Вам кажуть, гни свою лінію в будь-якому випадку. Ти ж знала, що в нього дружина була. Ти знала, що для нього це був важливий союз. І знаєте, кажуть, що буде, буде, будуть якісь трудності, дівчатки, але вам, знаєте, кажуть, сохраняй холодність, от е, не емоціонуй, а от просто будь розсудливою. Не давай себе чомусь е, збентежити. Розумієте? От просто вони кажуть, почекай, дівчатки, і ситуація обнулиться. Якась, яка б це не була ситуація негативна, і кажуть, ти вийдеш в імператрицю. Зрозуміли мене? Тому не хвилюємося. Несемо себе гордо. Благодарна за зворотній зв'язок. Я знаю, що розклад не для всіх, але чомусь попросилася, значить комусь це потрібно, дівчатки, мальчики. Благодарна за те, що ви біля мене. На особисті, будь ласка, в особисті. І нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.